Тести на майбутнє. Закарпатські учні продовжують складати іспити з зовнішнього незалежного оцінювання, а ми продовжуємо спостерігати за тим, як вони це роблять. Міміка й жести. Вони можуть говорити. Ми покажемо вам, що означають певні жести наших високопосадовців. І виставка, яку не можна оминути – Глюк, Гаврило Глюк, яким його творчість побачила наша знімальна група. І це тільки деякі з тем, котрими сьогодні підсумовуємо тиждень. Вітаю вас і пропоную деталі останніх семи днів. Як відомо, минулого тижня розпочалося зовнішнє незалежне оцінювання. Цього тижня учні склали ще три іспити з математики, всесвітньої історії та іноземних мов. Уже в понеділок складатимуть українську мову і літературу – обов'язковий предмет при вступі практично до будь-якого вузу. Напередодні для проходження тестів із української зареєструвалося сім тисяч двісті двадцять три учні. Нагадаю, що загалом ЗНО за попередньою інформацією складатимуть трохи більше семи тисяч трьохсот школярів. Наші журналісти спостерігатимуть за ЗНО й наступного тижня, а ось цього розкажемо вам про особливості знань учнів всесвітньої історії. Ужгородська гімназія стала єдиним пунктом проведення тестувань зі згаданого предмету. Відтак туди з'їхалися абітурієнти з усієї області. Тетяна Шімон поставила випускникам кілька історичних запитань про відповіді та рівень знань. Дивіться далі.
Традиційно о десятій п'ятнадцять абітурієнтів запускають до пункту тестування. Їм допомагають знайти своє місце, наголошують на тому, що на столі не повинно бути нічого зайвого. Тільки сертифікат, паспорт, три чорні ручки та при потребі пляшка води. Це правило єдине для усіх тестувань. двадцять четвертого травня складали всесвітню історію. До участі у ЗНО зареєструвалося триста п'ятдесят двоє абітурієнтів. Не з'явилося шістдесят вісім. Причини у кожного свої. Ще до початку оцінювання ми вирішили запитати учасників тестування, чи знають вони, коли почалася і коли закінчилася Друга світова війна. Результати відповідей були різні.
першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
А закінчилася?
восьмого травня сорок п'ятого.
Друга світова, по-моєму, тисяча дев'ятсот у чотирнадцятому має. А, друга тисяча дев'ятсот сорок перша.
В сорок п'ятому році.
А почалася?
Не пам'ятаю.
Друга світова війна почалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, кінчилася другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Якщо на питання про Другу світову війну ще знайшлося кілька абітурієнтів, які знали правильну відповідь, то про те, що столітня війна тривала сто шістнадцять років, не знав ніхто з опитаних нами.
Е, з сто чотири?
сто років. Тому сторічна війна, тому і назва.
Сторічна? Не помню. Знаю, але не впомню.
<laughs> Не знаю.
Тим часом на пункті тестування усе спокійно і без порушень. Хоч тут і не було ні громадських спостерігачів, ні державних інспекторів, усе йшло за правилами і прозоро. двадцять чотири навчальні аудиторії, у більшості з них по п'ятнадцять учасників, в останній – всього сім.
І задіяно сьогодні двадцять чотири аудиторії і пишуть діти триста п'ятдесят двоє дітей. Значить, працює одна румунська аудиторія, шість угорських, усі інші шістнадцять українською мовою.
Більшість учасників оцінювання – це цьогорічні одинадцятикласники-випускники, однак не всі. Анатолій закінчив школу ще три роки тому і тільки тепер вирішив складати ЗНО. Для нього це щось зовсім новеньке.
Після школи я вступ, пішов в армію, потім вдома був, потім на роботу. Так вийшло, що готувався, трішки забулося, готувався, ну, думаю, як вже буде. <laughs> Хочу поступити на юридичну, на юридичний факультет, щоб в подальшому для роботи мені потрібно.
Е, мені потрібно здавати історію українську за те, що я хочу поступати на дизайнера інтер'єру в Івано-Франківський інститут мистецтв. Там потрібно здавати іменно цей предмет і ще два творчі конкурси.
Серед інших учасників оцінювання всесвітня історія необхідна для вступу на різні спеціальності і є обов'язковим предметом.
Вона є для мене найлегшою, ніж математика. І думаю, якщо здам тести, поступати на юридичний факультет.
Результати тестів слід очікувати не швидше, ніж через два тижні. Уже тоді кожен зможе остаточно визначитися, з якою спеціальністю пов'язати своє життя.
Лінгвістична гімназія імені Шевченка. В народі просто перша школа. Саме тут двадцять першого травня відбувається тестування з математики. На набережній перед навчальним закладом зібралися всі ті, кому потрібен для вступу до вузу цей предмет.
Буду пробувати поступати на економічний, але там уже куди візьмуть.
Ясно. В Ужгороді будеш поступати чи де?
Так, думаю, в Ужгороді. Це друге ЗНО, яке я здаю, але все рівно дуже страшно. Чим ближче до десяти п'ятдесят, тим страшніше стає.
Я збираюсь поступати або в Ужгороді, або в Київ.
Ясно. А в Ужгороді куди саме?
В Ужгороді на економічний факультет.
Традиційно за проведенням ЗНО стежать громадські спостерігачі. На Закарпатті акредитовано тринадцять спостерігачів від організації «Опора». Кажуть, що значних порушень не спостерігається, оскільки система незалежного оцінювання діє вже не перший рік, а відтак є достатньо відлагодженою.
Єдине, що через що може виникнути порушення гіпотетично, це є або новий учасник персоналу, або, ну, ми розуміємо, людський фактор, так? Або, власне, учасник, який прийшов сьогодні перший раз тестуватися.
Пані Віталія працює на тестуванні з перших днів, відколи цю систему ввели в освітній процес. Вона здійснює інструктаж абітурієнтів та допомагає їм у всьому, що не стосується математики.
Працюємо сьогодні в першій аудиторії. <clears throat> Поки що з'явилося чотирнадцять учасників, із п'ятнадцяти один хлопчик поки що не з'явився.
Ну, ще п'ять хвилин маємо, те може з'явиться учасник оцінювання. В цьому році була дев'ятнадцятого числа на пункті тестування у ЗОШ номер дев'ятнадцять, але все пройшло спокійно.
Тестування з математики на Закарпатті проходило в чотирьох містах – Ужгороді, Мукачеві, Виноградові та Хусті. На проходження ЗНО в області зареєструвалося понад три з половиною тисячі абітурієнтів.
На сьогоднішній день чотири пункти тестування є у місті Ужгороді, така ж кількість є в Мукачеві, відповідно, менша кількість два у Виноградові, а також по максимуму місто Хуст. Із ста вісімдесяти осіб, які зареєструвалися брати участь у тестуванні, на цьому пункті тестування не з'явилося тринадцять. В цілому по області в середньому виходить десь до десяти відсотків тих абітурієнтів, які не з'явилися на пункт тестування.
За системою ЗНО кожен абітурієнт максимально може отримати вісімсот балів. Вони нараховуються за три дисципліни, а також за шкільний атестат. Але при вузах є підготовчі курси, випускники яких можуть отримати додаткові бали, які зараховуються при поступленні до цих навчальних закладів. В УЖНУ надають до двадцяти балів на технічні, математичні та природничі спеціальності.
Атестація, яка була проведена у нас, показала, що середній бал складає вісім і дев'ять із двадцяти, максимальний був шістнадцять балів із двадцяти. Тих, хто закінчує курси, стабільно з року в рік до нас поступає шістдесят відсотків. Ми не відстежуємо, як поступають діти в інші вузи, а, скажімо, у нас були курси в Тячеві, то з цього філіалу стопроцентно діти поступають у вищі учбові заклади.
Оскільки здавати математику бажають багато абітурієнтів, іспит поділили на дві сесії.
Інший вибір чекає вже на дорослу частину населення України і Закарпаття, зокрема, наприкінці року. Мова про вибори, вибори до парламенту. Третій тиждень у краї обговорюють розмежування округів. Цього тижня свою думку на прохання журналістів висловив голова ОДА. Далі пряма мова.
В зв'язку з тим, що в нас територія Закарпатської області, якщо брати зверху Тячівський, Рахівський райони, то там двісті тисяч. Згідно діючого законодавства, тільки дванадцять відсотків може бути різниця в округах. Середній округ Закарпатської області складає сто шістдесят дві тисячі. Тобто один. Виходячи з цього, ми тільки згідно законодавства могли вони формувати ці округи. Вже не може бути сто вісімдесят і двісті. І от тепер математично йдіть або зверху, або знизу. Ужгород, Ужгородський район ЧОП автоматично попадає, як він був всі останні роки, так він залишився. Раніше був Тячів Рахов, сьогодні його вже не можна робити, так? Треба половина Тячева забирати в слідуючий округ. Забрали половину Тячева в слідуючий округ. Куди його? Рядом є Хуст, Хустський район. Тільки до Хуста Хустського району. Так?
І не хватає далі, куди його можна? Тільки з Іршавського району. Іршавський район зазнав таких е, змін, тому що він знаходиться в центрі Закарпатської області. Якщо б він був як Ужгород, або як Рахів, або як Виноградів, то там би проблем не було. А тільки з тим зв'язано. Що стосується пропорціональної системи, скажіть мені, яка різниця, до якого округу відноситься партія? І на цій дільниці партії треба набирати голоса, і на цій, і на цій.
Є ще одна сторона виборів, і про неї цього тижня повідомили експерти. Переважна більшість закарпатців не знають своїх депутатів і не хочуть знати. Про це свідчать дані моніторингу, який провели в Агентстві з прав людини «Вестет». Досліджували Закарпатську обласну раду, Ужгородську та Виноградівську міські ради. Як відомо, місцеві вибори дві тисячі десятого року проходили за змішаною системою. Відтак половина депутатів обиралася за партійними списками, а решту займали кандидати-мажоритарники. Пояснювалося це тим, що люди повинні знати своїх обранців. Як переконують представники агентства, на практиці ситуація зовсім інша. Простому виборцю важко отримати інформацію про те, як і де звітує його депутат. Більшість обранців не надто активно представляють інтереси виборців у радах. Коментар на тему у продовженні.
Цілі, які були поставлені авторами закону номер шістдесят шість нуль один про запровадження змішаної системи виборів на місцевому рівні, вони не були досягнуті. п'ятдесят дев'ять відсотків опитаних не знають жодного депутата місцевої ради. Це просто вражає. А не знають про приймальні, про те, що депутати ведуть прийом громадян, п'ятдесят дев'ять з половиною відсотків. Незадоволені діяльністю громадян, вибір депутатів місцевих рад сімдесят п'ять відсотків громадян. сімдесят вісім відсотків не, не знають про звітування і понад вісімдесят шість відсотків громадян не знають депутата від свого мажоритарного округу.
Як читати жести та міміку, розкаже на конкретному прикладі моя колега Галина Сернівка. І про Гаврила Глюка, якою побачила його творчість Ірина Надворна. Та про це згодом, а спочатку огляд подій тижня, що минає, від Діни Михалик.
У четвер зранку міліціонери евакуювали співробітників Закарпатського окружного адміністративного суду, що в Ужгороді. Все через знайдений неподалік підозрілий предмет. Згодом з'ясували, що це саморобний вибуховий пристрій в еквіваленті двісті грамів тротилу. На місці події працювали міліціонери, кінологи та співробітники ем ен ес. Матеріали справи скерували до У Ес Бе У області. В Закарпатській області влітку планується оздоровити та забезпечити відпочинком майже вісімдесят п'ять тисяч дітей шкільного віку, а це п'ятдесят сім відсотків. Зокрема, за кошти обласного бюджету та фонду соцстраху, повідомили в прес-центрі ОДА. Цьогоріч на літнє оздоровлення та відпочинок дітей області загалом буде залучено майже двадцять п'ять мільйонів гривень.
З початком туристичного сезону на Закарпатті активізувалися шахраї-псевдоподатківці. Як повідомили в Державній податковій службі області, невстановлені особи, представляючись працівниками податкової, вимагають від керівників туристичних і санаторних закладів винагороду, нібито за незастосування штрафних санкцій, наприклад, за відсутність документів чи сертифікатів. Податкова служба області переконливо просить повідомляти про подібні факти відділ внутрішньої безпеки відомства і нагадує, що податківець перед початком перевірки зобов'язаний показати службове посвідчення та пред'явити направлення на перевірку та копію наказу на проведення перевірки.
У березні дві тисячі десятого року його призначили головою Закарпатської облдержадміністрації Олександр Ледида через посаду перша політична особа краю. Висока посада зобов'язує його бути публічним, що передбачає спілкування з пресою. Протягом двох років виступів голова ОДА набив руку, його спілкування стало більш невимушеним, помітили наші журналісти, які між рядків читали мову жестів губернатора. Мова жестів найдавніша в історії людства, вона супроводжує усне мовлення, але часто може сказати більше, ніж слова. Що говорить Олександр Ледида, а точніше, як він це робить і про що розповідає мова його тіла, скаже і покаже Галина Сернівка.
Якихось фішок щодо іміджу, що давали б закарпатському управлінцю Олександру Ледиді упізнаваності, немає, хіба що вартісні аксесуари. Носить служитель народу світлі сорочки та темні костюми, краватки синіх, сірих та вишневих кольорів, червоні для особливих подій.
Шановні закарпатці, дорогі закарпатці, дорогі жінки, наскільки буде враження від держави України і Закарпаття?
Одна з особливостей керівника області – щира посмішка. Але вже за рік перебування на посаді голова ОДА став менше посміхатися, констатували політологи. Можливо, тому що керівнику краю доводиться більше бувати у Києві.
Хто це сказав? Я, я тобі поясню, зайдеш до мене окремо. Поясню. Тихе життя там в Закарпатті у вас.
Призначення Олександра Ледиди на посаду голови Закарпатської облдержадміністрації відбулося у п'ятницю дев'ятнадцятого березня дві тисячі десятого року. Своєю першою промовою новопризначений посадовець виказував тривогу. Порівняємо слова Олександра Ледиди, коли він дякує президенту за довіру і коли розповідає про надзвичайну ситуацію, що була на Закарпатті.
За довіру, яку він мені оказав, призначився на цю посаду.
Досить велика кількість у нас будинків постраждало.
Під час обох спічів міміка виказує тривогу. Перші інтерв'ю посадовця доволі скуті, але прогрес очевидний.
Є чітка вертикаль. Президент.
Пересідає у зручніше крісло, аби зайняти руки, бере ручку.
І треба ці реформи робити. Так, треба.
Та все ж вони говорять і говорять чимало.
Але
Балакучі руки видають неспокій.
у нас же заведено це, що вони знають там якісь.
Слід звернути увагу і на рукостискання. Залежно від того, як подають руку, воно може бути рівним, покірним та домінуючим. Ми вирішили перевірити, чи піддасться політик на провокацію, і подали руку згори.
Не насторожило вас, що я подала руку згори?
Якщо жінка подає руку перша, то зрозуміло, для чоловіка, для мужчини це обов'язок. Неправильно, коли перший руку подає чоловік. А якщо ти подаєш руку зверху, це означає, що ти вже себе ставиш вище за ту особу, з якою ти здороваєшся.
Олександр Ледида любить подавати руку перпендикулярно до підлоги, що означає рівність. Посадовець не переймається через положення руки під час рукостискання. Це добре видно з наступного кадру, де керівник краю дає автограф. Чоловік хоче забрати ручку, і його права рука опиняється згори, але Олександр Ледида подає руку на потискання. Будівельник в результаті і ручку забрав, і губернатора, так би мовити, підкорив.
Треба зробити документацію.
Той, хто під час розмови жестикулює долонями догори, завжди інтуїтивно викликає більше довіри.
Тобто зробити проект і зробити експертизу для реконструкції.
Цей рух означає щирість і відкритість. А от долоні, повернуті донизу, означають закритість промовця від аудиторії. Більш щирим закликом до уваги є порух руки долоною до слухачів. Це відкритий жест, який підкреслює сказане. Вказівний палець, піднятий догори, означає, що промовець збирається сказати або вже говорить щось важливе, наголошує на мовленому. А от жест із використанням середнього пальця може значити про неприємність порушеної теми.
Створити швидкісні поїзди з залученням Ужгород-Львів, Львів-Київ з пересадкою.
Політики можуть підсвідомо використовувати різні комбінації жестів, не підозрюючи про незручний підтекст. Рука, стиснута в кулак, символізує злість і гнів. Як підтверджують жести, очільнику краю не подобаються питання про відпустку.
Це досить складне питання, тому що в прошлому році я три дні був у відпустці, то що планував. Так вийшло, що поїхав у відпустку, на третій день в одинадцять годин вечора е, зв'язок, спец, завтра треба бути в Криму з Ради національної безпеки і оборони.
В цьому контексті і обмовка виглядає не випадковою. У мові губернатора зустрічається й жест, характерний колишньому президенту України Віктору Ющенку – щіпочка солі. Використовує, коли хоче передати основну інформацію. Схрещення рук, замок, вказує на негативну чи швидше захисну позицію. До речі, такий жест часто переймають інші. А ось губернатор замикає руки і витягує їх, ніби розминається, готується розпочати роботу. Таке зчеплення рук знавці мови жестів характеризують як жест розчарування чи прихованої ворожості. Під час цієї зустрічі очевидно, що посадовцю нудно, він не хоче говорити, поглядом шукає цікавий об'єкт. А ось рука гладить руку. Керманич погладжує себе по руці, заспокоюючи, мовляв, не все так погано у нашому домі. Говорячи про Мужіївський золоторудник, чиновник починає потирати долоні. Завдяки такому руху люди невербально передають свої позитивні очікування. Будь-які дотики пальцями до обличчя говорять про те, що промовець намагається приховати інформацію або чує відверту неправду. Почісування біля ока говорить «я не хочу цього бачити», біля вуха «я не хочу цього чути». У той же час дорікати владі за глухість було б несправедливо. Олександр Ледида – уважний співрозмовник.
Щоб наші люди працювали в області, а не виїжджали за межі області.
Він терпляче вислуховує кожного, навіть занотовує.
Це основна проблема.
Робочих місць треба би побільше. Вернути у власність у державу.
А ще я активний і повен сил, каже мова тіла можновладця. Це похитування тулуба вперед і назад.
Це ще не все, але поки короткий огляд подій останніх семи днів.
У першому кварталі дві тисячі дванадцятого року закарпатці продовжували класти на депозитні рахунки банків свої грошові збереження, таким чином зберігаючи тенденцію щодо збільшення депозитних коштів. Про це повідомило управління Нацбанку в Закарпатській області. У січні-березні обсяг депозитів зріс майже на чотири з половиною відсотка і склав понад три мільярди чотириста мільйонів гривень. З них найбільшою була частка депозитних вкладень фізичних осіб – вісімдесят три відсотка. Натомість аналіз кредитного ринку свідчить про поступове зменшення обсягів кредитування. Впродовж перших трьох місяців року загальний обсяг кредитних вкладень банківських установ Закарпатської області зменшився на чотири з половиною відсотка. Гепатит дедалі частіше вражає українців. Щодо Закарпаття, то в нашому краї спостерігають певну циклічність спалахів цієї недуги. Загрозливими для краю був дві тисячі п'ятий та дві тисячі дев'ятий роки. дві тисячі дванадцятий, згідно цієї ж циклічності, повинен бути безпечним, кажуть лікарі. У більшості випадків джерелом гепатиту різних типів є забруднена вода та екологія. А ще варто бути обережними в кабінеті стоматолога, гінеколога та в салонах краси. Першу в області школу медико-соціальної адаптації для хворих на цукровий діабет відкрили на Закарпатті. На базі обласної клінічної лікарні діятиме кабінет, в якому щотижня навчатимуть десятеро людей, як правильно жити з цією недугою і зрозуміти, що діабет – це не вирок, це спосіб життя. Наразі в області тридцять дві тисячі діабетиків, майже п'ять тисяч з них інсулінозалежні. Десятиденний курс навчання в школі закарпатці зможуть пройти безкоштовно. У Боздоському парку в Ужгороді встановлять обмежувачі руху, щоб водії не зрізали собі шлях через зелені зони та доріжки. Окрім цього, незабаром на території парку поблизу річки має з'явитись відпочинкова зона з атракціонами та місцем для засмагання, повідомили в прес-службі Ужгородської міської ради. Також тут облаштують вбиральні та питні фонтанчики. Такі ж нововведення очікують і на парк Підзамковий. Крім цього, тут вирішують питання із освітленням.
Багатим на ювілеї видатних закарпатців видався травень, а саме наприкінці місяця громадськість краю відзначила відразу три поважні річниці – сімдесятиліття від народження поета і публіциста Петра Скунця, дев'яносторіччя Івана Чендея, знаного прозаїка і кіносценариста, та цілих сто літ Гаврилові Глюку, класикові закарпатського малярства, художнику з європейським ім'ям. Грандіозний ювілей у краї відзначили низкою культурних акцій. Однією з основних, безперечно, є виставка творів митця в Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая. У трьох залах експоновано більше півсотні картин із музейного та родинного фондів. З добіркою познайомилась Ірина Надворна.
У представленому доробку Гаврило Глюк тонкий і вправний рисувальник та водночас натхнений живописець. Ретроспективну виставку склали твори різних періодів. Частина картин виконана в дусі соцреалізму. Данина часу й усе ж простежується в цих роботах справжність опису, глибинний портретизм. Більш пізні роботи, а надто пейзажі, вражають колоритом. Живописець ходить по межі й часом перетинає її. Та робить це вельми вишукано.
Ми бачимо дуже яскраві, дуже декоративні кольори. Ми бачимо дуже великі площини живописні. Це відбулася зміна і в самому художнику, який став більше споглядати і став більше філософом. Тяжіння до монументальності, тяжіння дуже виразного яскравого кольору – це було в самій глибині Глюка, Глюка надзвичайно народного. Це притаманне народному мистецтву, і це дуже сильно відмітив Глюк. Він якось інтуїтивно підмітив оцю властивість кольору.
На відкриття ювілейної експозиції завітали перші особи краю, представники мистецької еліти Закарпаття і всі прихильники творчості Глюка. Господиня вечора, пані Валентина, не приховує втіхи від того, що пам'ять про батька об'єднала таку численну аудиторію. Неабияк і сама посприяла організації виставки, надавши більше двадцяти творів із власної колекції.
Ви побачите ті сонячні картини, і ви побачите, що це творчість, як, яку мають побачити не тільки наші закарпатці. Це події. Роботи достойні, роботи об'їздили весь світ. І колись Фелікс Кривін був на сімдесятиріччі Глюка, і він казав, яка цікава, каже, ця людина. Його картини об'їздили весь світ, а він завжди був невиїзний.
Персона художника сподвигла на солодкий креатив і Валентина Штефаню. Кондитер просто посеред виставкового залу взявся втілювати в шоколаді власні візії. Новотвір можна побачити у музеї. На честь ювілейної дати виготовлено колекційні поштові марки та конверти. Крім того, видано оригінальний альбом блокнотного типу, що стане в пригоді і професійним художникам, і любителям повправлятися з олівцем. Особливість альбому в зручному розмірі, відсутності абияких клітинок чи лінійок, приємному жовтуватому кольорі паперу. На обкладинці ж блокнота копія автопортрету Гаврила Глюка, а на перших десяти аркушах – репродукції його графічних робіт. Сусідство з таким автором, певно, спонукатиме власників альбому до вдосконалення рисувальних навичок. Альбом незабаром можна буде знайти в точках продажу канцтоварів. А за сприяння благодійного фонду імені Гаврила Глюка такий корисний сувенір у вересні одержить кожен вступник до Закарпатського художнього інституту. дев'ятнадцятого ж травня, власне, в день народження Гаврила Глюка, неподалік від будинку, де мешкав художник, на попередньо упорядкованому сквері по вулиці Підградській побіля ректорату УЖНУ, урочисто заклали капсулу часу. Всередині послання від рідні художника українською, угорською і англійською мовами, а ще графічний фрагмент відомої роботи Гаврила Глюка «Лісоруби».
Малював свої основні базові картини В цьому будинку зберігав. Тут знаходиться поруч меморіальна кімната Гаврила Глюка. Тому все, що він ходив по цій вулиці, він реально тут його духом просякнута ця територія. І щоби підтримати цей момент створення того, коли, коли що треба було давно створити. Це пам'ятник відомому, всеєвропейсько відомому художнику, митцю Гавриїлу Мартиновичу Глюку, який об'єднав румунську, угорську, українську традицію і є яскравим представником Закарпатської школи живопису.
Скульптор Михайло Колодко, оцінивши оновлений сквер, саме приступає до роботи над камінно-бронзовим пам'ятником Гаврилові Глюку.
На цьому скверику з'явиться е, така е, садово-паркова скульптура, можна її так назвати. Вона не буде таким пам'ятником у розумінні нашому е, е, такому стандартному. Це буде така трошки е, скульптура, яка би навіювала образ, передавала той дух художника навіть тим гостям міста, які не знайомі з творчістю Глюка. Їм буде зрозуміло по цьому пам'ятному знаку, що це йде мова про художника, який їздив в гори, на пленери і провів більшість свого творчого життя от на цих пленерах, на виїздах.
Михайло Колодко прагне виконати скульптуру нетиповою, оригінальною, живою, такою, що не лише засвідчувала б шану до знаного художника, але зацікавила б людей поза мистецьким середовищем. Представити роботу на загал автор планує другого листопада до чергових роковин Гаврила Глюка.
Таким був цей тиждень, і такими були його деталі. До зустрічі за сім днів. Натхненних вам вихідних!